Прийшов час робити нові українські паспорти. Привіт! Мене звуть Тамара, і ми з моєю сестрою Олександрою вибрали українське консульство в Сан Франциско і летимо туди робити наші паспорти. Я подумала, все одно ми будемо в Каліфорнії, тому розробила маршрут, щоб побачити цікаві і гарні місця. Дуже рекомендую вам там побувати. Спочатку ми прилетіли в Лос-Анджелес, взяли в rent машину, поїхали подивитися на дім з улюбленого серіалу дитинства. Хто пам'ятає, що це за серіал, напишіть в коментарях. Потім поїхали подивитися на район Беверлі-Хіллз. Він дуже відрізнявся від всього Лос-Анджелеса. Ми нібито потрапили в інший світ після стрьомних вулиць міста. По плану в нас було заїхати ще в Санта-Барбару, і ми пошкодували, що залишили для цього прекрасного місця так мало часу. Санта-Барбара відрізняється від усього, що ми побачили в Каліфорнії. Вона наче наповнена світом і спокійним вайбом. Далі ми їхали узбережжям на північ, і кінцева зупинка – це Сан Франциско. Але перед тим хотілося ще зупинитися в містечку, про яке вже я давно чула і мріяла туди попасти. Це Monterey. Ми взяли там готель на 2 ночі, щоб добре відпочити і роздивитися місто і околиці. Місто дуже маленьке і затишне, старовинне і з дуже приємною атмосферою. Наприкінці літа сюди припливають морські котики. Це незвичайне явище.
У Monterey один з найбільших океанаріумів в Америці. Тому ми просто не могли цього пропустити і взяли білети туди. До речі, всі білети на літак, в океанаріум, рент машини, бронь готелів. Це все я купляла десь за 1,5 місяця, щоб все вже було розплановано і не треба було про це думати. Коментарі тут просто зайві, хочеться насолоджуватись цією незвичайною океанською красою. Океанаріум великий, тому поки його обійдеш, вже хочеться їсти. Там є кафе, де можна перекусити, але доволі дорого. Ціни кусаються. Ми ще погуляли вуличками цього прекрасного міста і поїхали на пляж. Ще дуже рекомендую з'їздити до цього моста саме на захід сонця. Всі локації обов'язково залишу в описі під відео. Ввечері ми ще трошки прогулялись, а на наступний день вирушили у Сан Франциско. До речі, можна було взяти машину в рент в одному місті, а здати в іншому, але чомусь ми до цього не додумались. Коли ми їхали в Сан Франциско, навігатор постійно хотів нас вивести на іншу, більш швидку дорогу, але ми хотіли їхати саме узбережжям. В Сан Франциско ми зупинилися в готелі і поїхали подивитися на міст Золоті ворота, звісно же. Це вже наша традиція. І наступного ранку пішли на appointment в українське консульство. Нас не пустили одразу. Тепер консул повинен вийти і покликати людей, а ті, хто збираються під дверима, просто чекають. Зайти можуть тільки ті, хто там працюють. Нарешті нас впустили на 15 хвилин пізніше.
Потім ми ще чекали всередині прийому 15 хвилин, хоча ми прийшли на час нашого appointment а. Ми хвилювалися, бо треба було ще їхати у Лос-Анджелес, здати машину і встигнути в аеропорт. В Лос-Анджелес їхати 6,5 годин, це якщо без зупинок. Тому часу на форс-мажори в нас просто не було. Нам дали заповнити заявки, спитали документи за списком, спитали, чи є в нас копії документів. Деяких копій в нас не вистачало, і вони їх зробили на місці. Хоча там висить оголошення, що всі копії повинні бути з собою. Взагалі, якщо б не треба було чекати, то appointment триває недовго. Ми були самі, черги не було. Тільки пізніше ще підійшли люди. Потім ми підписали заяву на отримання нового паспорта і вказали, що поки що наші паспорти залишаються з нами, і ми їх здаємо тільки тоді, коли отримаємо нові. Нас сфотографували і відпустили. Ми робили цей appointment до консульства весною на осінь, тобто за півроку, тому що на весну і літо просто не було вільних слотів, і ми взяли на вересень. А ось зараз нам знову треба зробити appointment. Ми заходимо на сайт, а слотів немає. Треба або ловити їх, якщо хтось відмовиться, або навіть не знаю що. Ще є варіант. Консул має розклад на рік, в які штати приїжджає, щоб людям не треба було їхати в консульство в інший штат. Ось, наприклад, в цьому році в штат Вашингтон вони не приїжджали, а в наступному році, скоріше за все, приїдуть. Треба слідкувати за новинами на їх офіційній сторінці у Фейсбуці. Посилання я теж тут залишу. За 2-4 тижні вони попереджають, що будуть в нашому штаті, тому треба взяти слоти, і тоді не треба буде летіти в інший штат. Обратна дорога була трошки екстремальною, бо ми їхали зі швидкістю 80 миль за годину, хоча всі <laughs> летіли 90-100. Для мене і 80 – це швидко, бо я звикла, що в Вашингтоні так не ганяють. Але ми встигли здати машину, бо якщо вчасно її не здаш, треба платити пеню. Потім встигли доїхати в аеропорт. Ці американські шатли в аеропортах мені дуже нагадують українські маршрутки. Як добре було сидіти в літаку і розуміти, що ми все встигли, все зробили, подали заявки, встигли в аеропорт.
І ще подивилися стільки гарних місць і відпочили. Тепер треба розібратись, як ще взяти слоти на отримання паспорта. Може, в цьому році консул все ж таки полетить у штат Вашингтон? Будемо слідкувати за оновленнями. Дякую, що додивилися до кінця. Підтримайте наше відео лайком, коментарем. Розкажіть свою історію, як ви робили український паспорт в Америці. Буде дуже цікаво почитати, дізнатися ваш досвід. Підписуйтесь на цей канал і до нової зустрічі!